Вперше з початку протестів Віктор Янукович наважився вийти на роботу. У зв'язку з цим у центрі Києва вживаються посилені заходи. Правоохоронці у своє професійне свято змушені забезпечувати порядок. Зокрема, автобусами з міліціянтами перегороджена вулиця Інститутська. Скажіть, будь ласка, чому людей туди не пропускають? До куди у вас головний у кого?
Там вопрос. Все вопросы пресс-службе внутренних войск.
А доки правоохоронці відмовчуються, періодично виникає тиснява. Деякі люди не можуть потрапити на роботу, інші – до лікарні. А у вас яке посвідчення?
Помічника народного депутата.
І ви не можете туди потрапити?
Не можу поки.
Я иду на совещание, мне нужно в администрацию на совещание по вопросам здравоохранения. Ну, пока не могу пройти.
Там жилий дом, я там прибиральницею працюю. Це штовхаюся і не можу пройти. У мене обідній перерив.
Місцеві мешканці, щоб потрапити додому, мають пред'явити паспорт. А якщо ти не місцевий і в документі вказана інша адреса прописки, залишається тільки стояти і мерзнути.
Живу тут і не можу пройти. Нікого не пускають.
Да вот уже минут двадцать стою, ну полчаса, грубо говоря. Я паспорт показываю, не выпускает как бы.
Поблизу кордону із міліціантів знаходиться школа номер дев'яносто чотири. Батьки стурбовані – забирати дітей з занять чи дочекатися вечора.
Ребенок у меня в школе, я тоже не знаю, что делать. То ли его забирать с уроков, то ли пусть уже в школе сидит. Как быть?
Чи законні такі дії правоохоронців – велике запитання.
Блокувати вулиці нікому не дозволено. В першу чергу правоохоронцям. І ось подивіться, правоохоронці самі хочуть спровокувати якийсь конфлікт, а пізніше заарештувати людей і створити, відкрити кримінальні справи, кримінальні провадження.
Оточеними бійцями внутрішніх військ М В С виявилися сьогодні також Володимирська гірка та Європейська площа від Хрещатика. Лана Маяковська, Сергій Холопов, Роман Крюков, «Соціальна країна».